Завжди було цікаво заглянути в котел верхнього горіння, як там проходять процеси. Ось зробив таке оглядове віконечко. І зараз котел в процесі розгону на самотязі, без турбіни. Немає турбіни, ось на регуляторі тяги з ланцюжком. І ось такий у нас там вогонь. Ну, не дарма потрібно ставити відбійники на двері. При активному горінні вони, звичайно, захищають основні двері від деформації. Там котел дуже активно горить, і язики полум'я обігрівають жаротрубний теплообмінник всередині. Він миттєво набирає температуру. Якщо використовувати теплоакумулятор, то взагалі там ніяких відкладень не буде. Буде горіти чисто і всередині буде чисто. Тому можна використовувати на природній тязі без турбіни, якщо, звичайно, дозволяє димар. 180 мм, 6 метрів висотою. Так що отаке горіння в котлі верхнього горіння. Вибачте за тавтологію.